Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні у нас двадцять восьме червня і в Україні відзначається День Конституції України. Головне тут відзначається. Я не буду перераховувати зараз всі ті статті Конституції України, які порушила українська влада, не кажучи вже навіть про вислів «Конституція на паузі». Я зачитаю лише одну статтю, яка на сьогоднішній день є найважливішою. Стаття сто три Конституції України. Президент України обирається громадянами України на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на п'ять років. Чергові вибори президента України проводяться в останню неділю березня п'ятого року повноважень президента України. Тут нічого не вказано ні про військовий стан, ні про війну, абсолютно нічого тут не вказано. А це значить лише одне, що президент Зеленський, точніше колишній президент Зеленський, він є нелегітимним президентом. І всі ті закони, які він там підписує, вони всі не мають абсолютно ніякої юридичної сили. Всі ті постанови, продовження військового стану, продовження мобілізації, це все є антиконституційно і все є незаконно. Ну і саме головне, ті, хто зараз підтримують нелегітимного президента Зеленського, виконує всі ті антинародні накази, я маю зараз на увазі поліцію, Т Ц К, С Б У і всі інші оці спецслужби, які кошмарять українців і відправляють українців на утилізацію. Всі оці люди виконують незаконні накази, а значить, вони є ворогами українського народу, які займаються геноцидом українців. Я вже неодноразово повторював, що особисто для мене День Конституції, як і День Незалежності, вже давно перестали бути святами. Тому що, ну в чому заключається твоя незалежність, якщо твої успіхи на фронті залежать від того, дадуть тобі зброю чи не дадуть, нададуть тобі якісь гроші чи не нададуть. І як можна відзначати День Конституції України, головного юридичного документу України, в той час, коли українська влада абсолютно на нього наплювала. Тому я сьогоднішній день називаю Днем пам'яті. Пам'яті за Конституцію України. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую в своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.